Шановні члени виконкому, присутні, сьогодні 15 жовтня 2025 року ми проводимо засідання виконавчого комітету. На засідання виконавчого комітету прибуло 9 членів виконкому. Які будуть пропозиції по початку роботи?
Розпочати.
Розпочати. Хто за, тоді прошу проголосувати. Прошу опустити. Приймається. <clears throat> Шановні, чергу денну всі отримали?
Так.
Є які зауваження?
Немає.
Немає. <clears throat> Тут у нас шосте питання не допідготовлено, тому в мене пропозиція шосте питання зняти з розгляду, а остальні тоді розглянути. Не буде заперечень?
Ні, не буде.
Хто за, тоді прошу проголосувати. Прошу опустити. Проти, утримались, приймається. У нас присутній ще Тясько Віктор Петрович, тому зараз уже у нас 10 з 11. Переходимо до розгляду питань. Перше питання про погодження звіту про виконання бюджету Новоолександрівської сільської територіальної громади за 9 місяців поточного року <clears throat> доповідає Надія Шмалько, начальник фінансового відділу Новоолександрівської сільської ради.
Доброго дня всім. <clears throat> Час летить, тому за мною є пропозиція погодити звіт з казначейства по виконанню за 9 місяців 2025 року. Звіти я вам направила, рішення направила з усіма казначейськими додатками, і також пояснення і аналіз по кварталах, те, що робиться кожного квартала і за 9 місяців також. Тому якщо в когось є якісь питання, я готова відповісти.
На всі питання вже відповіді надали, так що дякую. Питання, які були, в мене питань немає.
Поступила пропозиція, да, погодити звіт.
Погодити.
Хто за, тоді прошу проголосувати. Прошу опустити, проти, утримались, приймається.
Дякую.
Слідуюче питання про затвердження переліку видів <clears throat> та об'єктів для порушників, на яких рішенням суду покладено адміністративні стягнення в вигляді суспільно корисних робіт за несплату аліментів на території сільської ради у 2026 році. Це доповідає заступник сільського голови Альона Чекнадія.
Доброго дня, шановні члени виконавчого комітету та всі присутні. Це щорічний проект рішення, як ви пам'ятаєте, ми приймаємо. Тому пропозиція підтримати.
Питань немає.
Немає? Не? Хто за, тоді прошу проголосувати. Прошу опустити, проти, утримались, приймається.
Про затвердження рішення комісії <clears throat> від 1 жовтня 2025 року номер 19 про розгляд заяви <clears throat> Дебіжанської Наталії Валентинівни про компенсацію за пошкоджене майно. Доповідає Євгенія Запорожченко, начальник Центру надання адміністративних послуг.
Доброго дня, шановні члени виконкому, шановні присутні. Направлявся проект рішення разом з додатком рішенням комісії про затвердження рішення комісії про надання компенсації за пошкоджене майно на його відновлення. Прошу підтримати.
Нема питань?
Немає.
Хто за, тоді прошу проголосувати. Прошу опустити. Слідуюче таке ж питання по <clears throat> у нас по Новокрещенні, да?
Ні, бо
Дебіжанська В,
А, ще
два.
квартира 1, да, квартира 2, також аналогічне рішення комісії, надання компенсації на відновлення пошкодженого майна.
раз, да, Дебіжан.
Прошу підтримати.
Нема заперечень. Хто за, тоді прошу проголосувати. П'яте питання тоді по Новокрещенню.
Також проект рішення надсилався, рішення комісії, прошу підтримати.
Нема заперечень?
Нема питань.
Хто за, тоді прошу проголосувати. Прошу опустити, приймається.
Дякую.
Слідуюче питання про надання матеріальної допомоги особам похилого віку до ювілейних дат та довгожителям громади доповідає завідуюча сектором Валентина Тимошенко.
Доброго дня, шановні члени виконкому, а також всі присутні. Вам надавався проект рішення про надання матеріальної допомоги особам похилого віку та ювілейних дат і довгожителям громади. Звернулася мешканка селища Дослідне, яка святкувала свій 90-літній ювілей, пані Марія. Весь пакет документів наданий в повному обсязі, да, відповідно нашої програми, яка була прийнята, 5 тисяч гривень, така матеріальна допомога.
Відповідно нашої програми, да,
Прошу підтримати.
підтримуємо, да? Хто за, тоді прошу проголосувати. Прошу опустити, проти, утримались, приймається. Про надання матеріальної допомоги до <clears throat> Дня людей похилого віку, також Валентина Тимошенко.
Також доносять іще люди заяви до Дня людей похилого віку. Хто не знав, також ВПО, які навіть зараз на території у нас отримали довідки, люди підходять, що 22 особи звернулися з відповідними заявами, всі пакети документів в повному обсязі, всі відповідають нашим вимогам і програмам. Прошу підтримати.
Нема питань? Хто за, тоді прошу проголосувати. Прошу опустити, проти, утримались, приймається. <clears throat> Про надання матеріальної допомоги військовослужбовцям.
Звернулися з заявою один мобілізований військовослужбовець, весь пакет документів в повному обсязі, це 20 тисяч гривень, які ми надаємо до підтримки, так що прошу підтримати.
Хто за, тоді прошу проголосувати. Прошу опустити, проти, утримались, приймається. <clears throat> Надання матеріальної допомоги багатодітним сім'ям. Також Валентина Тимошенко, будь ласка.
Надавався проект рішення, звернулося три сім'ї. Загальний розмір цих виплат на три сім'ї 16 тисяч гривень. Тут в двох сім'ях по три дитини, що виховують, в одній вже дві, одна вже 18 років. Дуже також пакети документів в повному обсязі, все згідно наших програм. Прошу підтримати.
Нема заперечень? Хто за, тоді прошу проголосувати. Прошу, приймається. Дякую. Про відшкодування втрат за самостійно проведене оздоровлення та відпочинок дітей Новоолександрівської сільської ради, які перебувають особливо <clears throat> потребують особливої соціальної уваги та підтримки, доповідає начальник відділу соціального захисту Альона Мовчан.
Всім доброго дня. Надійшло дві заяви від один, де виховуються діти пільгових категорій. Пакети всі в повному обсязі на загальну суму там 30 тисяч гривень. Прошу підтримати.
Нема заперечень? Хто за, тоді прошу проголосувати. Прошу опустити, приймається. Дякую. Так, надання грошової допомоги учасникам бойових дій.
Так, надійшло 5 заяв, 4,5 тисячі гривень на одну особу, на загальну суму 22 тисячі 500. Пакети в повному обсязі, тому прошу підтримати.
Нема конфлікту? Хто за, тоді прошу проголосувати. Прошу опустити, проти, утримались, приймається. Надання грошової допомоги учасникам ліквідації наслідків аварії на Чорнобильській АЕС.
Надійшла одна заява, мешканець села Старі Кодаки. Документи все на матеріальна допомога в розмірі 3 тисячі гривень.
Хто за, тоді прошу підтримати. Прошу опустити, проти, утримались, приймається. <clears throat> Надання грошової допомоги членам сімей загиблих учасників бойових дій. Також Альона Мовчан.
Так, надійшла заява від дружини загиблого мешканки села Старі Кодаки. Матеріальна допомога 15 тисяч гривень. Прошу підтримати.
Відповідно нашої програми. Хто за, тоді прошу проголосувати. Прошу опустити, приймається. Дякую. <clears throat> Про надання щоквартальної матеріальної допомоги військовослужбовцям на вирішення соціально-побутових питань. Доповідає Альона Чекнаді, заступник сільського голови.
Також проект рішення вам надсилався, це щоквартальна допомога в розмірі 4,5 тисячі гривень, але в мене одне прохання перенести Дяченка, там до виявлення деяких обставин треба уточнити на наступний виконком.
Немає заперечень?
Не голосую по Артеменку Олегу Юрію.
Хто за?
Я по Голова голосую.
Да.
Добре. Дякую. Слідуюче питання про надання допомоги на лікування. Також Альона Чукнадій.
Також проект рішення надсилався. До нас надійшла 31 заява на загальну суму 207 тисяч гривень, але прохання довнести ще Топал Руслан Олексійович, надійшла заява, проведено оперативне лікування, прохання довключити 10 тисяч гривень.
Нема заперечень, да? Хто за, тоді прошу проголосувати. Прошу опустити, проти, утримались, приймається. Дякую. Будуть у кого які об'яви, тому що зараз залишатимуться тільки члени виконкому. Нема ніяких об'яв, питань. Тоді дякую, хто приймав участь. Так.
Сергей Ильич, а ваш потом я попрошу. Да, и